Вітаю, друзі, всіх! Ви на каналі Українська Хвиля в Монреалі. З вами я, Наталя Федосєєва, і сьогодні говоримо про поховання видатних українців в місті Вінніпег. Відомо, що значна кількість українців похована по цвинтарях Канади. Зокрема, свій останній притулок знайшли представники У Н Р, громадські та культурні діячі початку двадцятого століття. Закордонні дипломатичні установи України, на жаль, не отримують фінансування на підтримку поховань визначних українців в належному стані. І незважаючи на це, громадські активісти продовжують пошукову роботу з виявлення поховань українців в Канаді. Так, зусиллями української активістки у Вінніпезі Людмили Шикоти віднайдено на вінніпезькому цвинтарі Глен Іден могили кількох визначних українців минулого століття – Івана Огієнка, Андрія Григорія Труха, Олександра Кошиця і Павла Маценка.
Блаженніший митрополит Іларіон, видатний український громадський політичний діяч, науковець, перекладач, автор перекладу, найкрутішого перекладу Біблії українською мовою, автор акту злуки з У Н Р та У Н Р, міністр науки в У Н Р, ініціатор відзначення Дня Соборності України двадцять другого січня, один з найперших людей, який науково обґрунтував, чому треба говорити в Україні, а не на Україні. Велика людина, великий українець, похований на кладовищі Глен Іден у Вінніпезі, і ми знайшли його поховання. Ось воно.
Зі своєю активною проукраїнською позицією Іван Огієнко не міг залишатися поза увагою радянських спецслужб. Про це свідчить справа формуляр під назвою «Святоша» в архівних фондах розвідки. Ще у тисяча дев'ятсот сороковому році радянські агенти дізналися, що в Польщі, а потім і в Канаді у колі інтересів Івана Огієнка була українська культура, історія мови та правопису, що вважалися антирадянськими. У Канаді Іван Огієнко, або митрополит Іларіон, займався просвітницькою, громадською і богословською діяльністю. Переклад Біблії українською мовою, головну працю свого життя, Іван Огієнко завершив у тисяча дев'ятсот сороковому році, коли перебував у вимушеній еміграції на території Польщі. В Україні цей переклад був виданий аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
Оця або оця. Бо я думаю, що оця, тому що тут стоїть баночка якась, очевидно, хтось, може, свічку ставив. Бо це фото, це фото зроблено влітку. Бачиш?
Шукаємо могилу Труха.
Отець Андрій Григорій Трух. І ось за ним он, он той пам'ятник. Справа ось кусочок ось цього пам'ятника видно. І от я думаю, що це вона.
Так, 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 це вона. Ми з тобою такі дослідники справжні. Це могила Андрія Григорія Труха, а, знаменитого також українця, співавтора знаменитої на весь світ уже зараз пісні «Червона калина», яку вважають другим гімном України, а, яка є гімном а, січових стрільців. Андрій Григорій Трух, автор слів, усіх слів, крім рефрену «Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася». Ці дві строфки належать Степану Чарнецькому, і музика на цю пісню також належить Степану Чарнецькому. Усю решту слів, саме тих, саме тих, які зараз співає увесь світ «Червоної калини», написав Андрій Григорій Трух. І саме його версія, із усіх, було кілька версій цієї пісні, саме його версія вважається, при, прийняло, саме його версію українське січове стрілецтво прийняло як свій гімн. Е, ми, я стою з цією мітлою, <laughs> тому що ми шукали його могилу і відчищали. Вона була під снігом і під льодом. Але е, я вже тут була, я вже тут не вперше, я знала, де вона. І тут, якщо ви бачите, всі такі пам'ятки однакові. Це тут поховані священнослужителі.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Я взагалі, коли приїхала до Вінніпегу, а, мені було цікаво, хто з... Я знала, що Вінніпег – це така осередок українців, і тут проживало і проживає дуже значна частина української громади, і що тут кожен четвертий чи кожен п'ятий етнічний українець. І мені було цікаво, хто з наших великих українських діячів культури тут, можливо, похований. І я відзнайшла поховання автора слів «Червоної калини» Труха, і також я прочитала, що тут похований наш знаменитий диригент Олександр Кошиць. І я дуже давно збиралася віднайти, поїхати і віднайти його поховання. І дякуючи вам, що ви приїхали з Монреалю сюди до нас у Вінніпег, ми зробили це разом. І в мене, якщо чесно, зараз мурашки по шкірі, тому що ми дуже довго це шукали. Ми обійшли майже все кладовище Глен Іден, і було дуже складно його знайти, тому що навіть у базі ми пішли потім у офіс кладовища, і у базі поховань кладовища його немає. І ми його знайшли, нам допомогла жінка, працівниця офісу, вона нам дала, навіть намалювала карту Дяка їй величезна. Вона знайшла лише поховання дружини Олександра Кошиця, Тетяни Кошиць. І оскільки це було дуже-дуже давно, у минулому столітті, більш ніж півстоліття тому, ми припустили, що він може бути похований разом із, і поруч із своєю дружиною. І вона нам дала ключі від колумбарію. І ми тремтячими руками відкривали цей колумбарій, заходили сюди, і так, він є тут, він тут похований поруч із своєю дружиною. Ось Тетяна Кошиць, поховання дружини, і ось Олександр Кошиць. І дуже приємно, що тут є навіть квіти з жовто-блакитною стрічкою над його похованням. І мені, мені дуже, дуже приємно, що ми нарешті це знайшли. І оскільки я, в принципі, його землячка Олександра Кошиця, я народилась також і прожила і виросла на Обухівщині, і в Києві я жила поруч з вулицею Кошиця на Позняках, і тому віднайти мені тут його поховання – це якийсь ще додатковий зв'язок мене з моєю батьківщиною. Я, я дуже рада, що ми нарешті тут.
Пізніше ми дізналися, що кожного року співаки хору імені Олександра Кошиця під керівництвом Мирослави Паче співають панахиду, вшановуючи внески померлих учасників та друзів хору. Могила Павла Маценка також знаходиться в погребальній споруді. Він відомий як музикознавець і публіцист, який заснував у Вінніпезі диригентські курси.
Власне, який зорганізував ці курси, щоб підтримати якось Олександра Кошиця матеріально і запросив його викладати. І, власне, ці курси, до речі, існують і до сьогодні, опікуються, переорганізовані вони в семінар хорових диригентів, опікується ним Комітет українців Канади, і е, сьогодні цю організацію перебрало на себе Українське музичне товариство Альберти під співорганізацією Марії Дитиняк. До речі, е, власне, воно і далі продовжує професійну підготовку хорових диригентів, не тільки українських, але і усіх бажаючих приймати участь у цих курсах.
Особистий архів Павла Маценка зберігається в осередку української культури і освіти у Вінніпезі. Архів митця складає двадцять чотири томи. Композиції та аранжування церковної музики, матеріали наукової і журналістської діяльності, багатий епістолярій і нотні видання.
І зародилася ідея з осередку на основі вищих музичних, вищих освітніх курсів, які на даний час пропонувалися в Вінніпезі. І Павло Маценко, який був організатором цих курсів, він запропонував Олександру Кошицю приєднатися і читати лекції про диригентську справу.
Кладовище Глен Іден підтримується міським урядом. Воно знаходиться приблизно у п'ятнадцяти кілометрах від міста Вінніпег в провінції Манітоба. Догляд за похованнями українців на кладовищі здійснюється представниками української громади, нащадками та муніципальною владою. Людмила говорить, що на своїх пошуках зупинятися не буде. Наразі дізнається про поховання відомих українців по інших містах Канади. Отже, далі буде. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля» на Монреальському телебаченні ай сі ай.